Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу запрошує на навчання на нову освітню програму «Підйомно-транспортні та будівельні машини і обладнання». Сьогодні жодна з галузей промисловості України не обходиться без підіймання та транспортування вантажів. Ми всі віримо у нашу перемогу, після якої розпочнеться велика відбудова України. Спеціалісти даної професії будуть затребувані і можуть застосувати свої знання у різних сферах економіки країни. Переваги вступу на нашу спеціальність: широкий спектр галузей для застосування знань та отримання майбутньої роботи, дефіцит спеціалістів за даною спеціальністю на ринку праці, очікувано висока заробітна плата майбутнього спеціаліста. Нова спеціальність готує фахівців з обслуговування та ремонту підйомно-транспортних машин, конструкторів та проектувальників підйомно-транспортних машин. Підіймаймося до нових висот разом з нами.